Я з в'язниці повернулась з варикозом на ногах. Просто тому, що більшу частину перебування в Таганрозі вони були вони були постійно битими. В той період все було вже набагато гірше, бо вже і шлунок болів, і ну, все ж таки втрата ваги, втрата енергії. У кожного майже дня до нас підіймався на поверх їх медик і питав, чи є у когось скарги. Але якщо ти скаржишся, то під час вечірньої перевірки тебе швидко лікують від цих хвороб.
Яким чином?
<laughs> Ногами. І отримував і ти, і вся твоя камера. Тому ти кожного разу, навіть коли десь там щось болить, ти думаєш, ну ладно, я отримаю. Але ще двоє невинні, тому нащо?